двадцять четвертого березня ми відмічаємо Всесвітній день боротьби з туберкульозом, а нині в Україні в березні розпочався і триває місячник боротьби з туберкульозом. Це пов'язано з тим, що ця хвороба є надзвичайно поширеною, і, і особливо в зв'язку із військовим станом, із погіршенням певною мірою соціальних умов, із високим, високою міграцією, в тім числі внутрішньо переміщені особи і таке інше, ризики захворювань на цю інфекцію, вони суттєво зростають. Слід зазначити, що за минулий рік як в Україні, так і на Черкащині дещо зменшилася кількість захворювань на туберкульоз, десь на вісім і сім десятих відсотка як в Україні, так і на Черкащині кількість випадків на туберкульозу, вперше виявлено туберкульозу, зменшилася. Проте, як я вже сказав, ці ризики є. І, до речі, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, десь чверть населення світу є інфікованими мікобактеріями туберкульозу або паличкою туберкульозу. І п'ять п'ятнадцять до п'ятнадцяти відсотків від цієї кількості мають реальні ризики, аби ця форма переросла у маніфестну, тобто вже в клінічну форму. Тому в зв'язку із цим вкрай важливо знати основні симптоми цієї хвороби, вкрай важливо вчасно реагувати, звертатися до лікарів, отримати відповідне профілактичне лікування. І, ну і дотримуватись заходів профілактики. Я хочу нагадати нашим глядачам, що основними симптомами туберкульозу є підвищення температури більше тридцяти семи градусів впродовж тижня і більше, це кашель більше двох тижнів, це хронічна слабкість, це втрата, різка втрата ваги і невмотивована, причому втрата апетиту, це нічна пітливість. І от при появі найменших таких ознак я настійно раджу звернутися до свого сімейного лікаря, пройти відповідні скринінг, відповідні обстеження. І у випадку, якщо у вас підтвердиться е- захворювання на туберкульоз, наразі сучасні методи лікування дозволяють в амбулаторних умовах, тобто без госпіталізації в стаціонар, якщо мова йде про чутливий туберкульоз, пролікувати і повністю бути здоровим впродовж до шести місяців, або ж якщо мова йде про лікарсько-стійкі форми туберкульозу, це до дев'яти місяців. Профілактичне лікування до трьох місяців. Вкрай важливо слідкувати за своїм здоров'ям і проходити регулярні щорічні скринінги відповідні.